Рада вас вітати. Мене звати Софія Варецька, я літературознавиця, германістка. Сьогодні я розкажу вам про роман «Властиве» німецької сучасної письменниці Іріс Ганіки. Е, кілька слів про саму письменницю. Е, якщо ви е, спробуєте знайти в пошуковій стрічці е, прізвище, ім'я цієї авторки, ви одразу наштовхнетеся на її сайт і, зайшовши туди, одразу побачите величезний український прапор і чітку дуже позицію цієї письменниці. Я хочу на цьому наголосити не лише тому, що Іріс Ганіка всіляко підтримує Україну в сьогодні, в складні часи, але це також характеризує її і як письменницю. Письменницю з чіткою позицією, письменницею з чітким баченням. І, власне, її роман «Властиве» також буде е, зачіпати багато незручних питань е, і з політичної точки зору також е, Німеччини. Е, хто ж така Іріс Ганіка? Вона народилася тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у Вюрцбурзі, тогочасна Федеративна Республіка Німеччини. Живе до сьогодні в Берліні з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і е, закінчила Вільний Берлінський університет, власне, навчалася літературознавству, е, дописувала в різні е, мас-медійні видання, такі як Frankfurter Allgemeine, ТАЦ та інші. Вела свій блог, свою колонку також там. І з двохтисячних років почала свою письменницьку кар'єру. дві тисячі шостого року вона отримала нагороду імені Ганса Фалади за роман «І зустрілись двоє». Також цей роман потрапив до короткого переліку німецької книжкової премії, вийшов дві тисячі дванадцятого року українською. В дві тисячі двадцятому році з'являється, дві тисячі десятого це німецька версія, і дві тисячі двадцятого український переклад в перекладі Юрка Прохаська виходить роман «Властиве». Іріс Ганіка знана і шанована письменниця не лише в літературознавчому колі, про що вже свідчить премії, які отримала вона за свої тексти. Зокрема, роман «Властиве» отримав престижну літературну премію «Літератур Норд», а також премію нагородою, відзначений нагородою Європейської унії за літературу. В дві тисячі двадцять першому році вона стає удостоєна премії Лейпцизького книжкового ярмарку в рубриці «Белетристика». Отож, серед літературних критиків, серед фахівців вона користується великим, великою увагою, але й серед читачів також читацькою увагою не обділена ця письменниця. Тож давайте тоді поговоримо саме про роман «Властиве». Цей роман сфокусований, тобто основні теми, які тут піднімаються, це теми пам'яті, теми подолання німецького минулого, це німецькою мовою це Vergangenheitsbewältigung. Це вже як термін. І тут я відразу скажу, що цей роман дуже сильно вибивається з когорти тих книг, присвячених темі пам'яті. Їх дуже багато в німецькомовному просторі. Насамперед він вибивається тим, що авторка показує не класичну традиційну картинку, так би мовити, оцієї спадщини і цієї, цього відношення до пам'яті, а авторка якраз буде дуже багато тролити. Тут буде багато сарказму, багато іронії в цьому романі. Про що йдеться в тексті? В нас є головний персонаж Ганс Фрамбах. Він спеціаліст з питань пам'яті та історичної спадщини в Німеччині, власне, саме так е, звучить його професія. І працює він в Інституті загосподарювання минулого. Е, намагається зрозуміти, як жити з болем, провиною і спадщиною цього е, трагічного минулого Німеччини. Е, якщо взяти сюжет, то е, сюжет тут, ем, тут немає якоїсь такої чіткої лінії сюжетної, так? У нас є багато внутрішніх монологів, багато роздумів самого персонажа. Е, сфокусована увага в нас на Ганса Фрамбаха і ще одна героїня, персонажка в нас з'являється в романі, це Грацієлла, подруга Ганса. І Ганс в нас змальований як ем, людина, яка е, не має друзів, людина, яка не має рідних, тобто в нас акцентується на такій самотній постаті. На роботі в нього теж доволі напружені стосунки як із шефом, так і з секретаркою. Тобто персонажна лінійка в нас доволі скупа тут. І в основному весь роман сфокусований на спілкуванні Фрамбаха і Граціели. Тут поміж ними теж є ем, такі незвичні стосунки, бо нібито Грацієла подруга Ганса Фрамбаха, але посередині роману в нас і пролунає речення, що ми б з тобою були чудовою парою, нам можна було б одружитися. Що пов'язує, що поєднує цих двох людей між собою? Їх насамперед поєднує оце неоднозначне ставлення до їхнього трагічного минулого. Грацієлу з цим пов'язує безпосередньо її життєва історія. Її дідусь був націонал-соціалістом, він вбивав людей, зрозуміло. Він і це, цей тягар висить на Грацієлі. Він дослужився, дійшов разом з військом Німеччини до Ростова і там отримав поранення, після чого був вже лікувався. Але оцей тягар, тягар Голокосту, тягар, який Німеччина скоїла під час Другої світової війни, винищення євреїв, все це, це те, що тяготить Граціелу, і вона, і це ж тяготить і нашого головного персонажа Ганса Фрамбаха. Вони часто про це розмовляють в своїх розмовах, і можна сказати, що ці розмови є так, слугують певною терапією для обидвох, бо, очевидно, з позиції сьогодення їм обидвом би варто було йти до психотерапевта, щоб працювати з цими проблемами. Але роман сфокусований, власне, на тому, як оце покоління сучасне сприймає історію цю вже давнішню, так? Бо нам описується сьогодення, відповідно, цей крок назад, в практично вісімдесят років до закінчення Другої світової війни, він вже інакше, тобто цей, весь цей тягар минулого, він інакше впливає на сучасну молодь. Оце, власне, те питання, яке дуже тяготить Ганса, але й не лише, бо тут в цьому романі багато йдеться про індустрію, е, торгівлю, так би мовити, пам'яттю. Це те, над чим замислюється неодноразово Ганс. Він е, бачить, як сьогодні в сучасному світі е, з цієї трагедії, з Голокосту робиться бізнес. Е, і про це він також говорить багато з Граціелою. Граціела також є дуже цікавий ем, Цікаве зображення, змалювання, як вона виглядає, зовнішність. Вона доволі некрасива особа жіночої статі, і так, як її описує Ганс, то взагалі він її порівнює, що вона зійшла з полотен Пікассо, очі в неї розкосі, ніс доволі великий, і взагалі вона дуже некрасива, констатує Ганс. А, і кожен з цих персонажів впродовж роману намагаються дати собі відповідь, як їм жити далі в цьому сучасному світі і як позбутися цього тягаря, цієї е, історичної пам'яті, цієї спадщини е, Німеччини. І Граціела для себе знаходить вихід в той спосіб, що вона, попри свою некрасиву фізичну оболонку, розпочинає стосунки з одруженим чоловіком. І в такий спосіб вона починає піклуватися про своє фізичне тіло. Тобто вона не почуває до цього чоловіка якихось шалених почуттів, але їй це дуже потрібно для сатисфакції самої себе. Що стосується Ганса, то його роботою є документування, тобто оцифровування того, що залишилося після в'язнів Аушвіцу. Це така доволі механічна робота, вона дуже буденна, рутинна, кожен божий день він робить одне й те саме, але і в цьому є перевага для нього. Тобто ця стабільність, це дуже важливо. Цю стабільність авторка нам змальовує через призму навіть того, як головний персонаж заварює кожного ранку собі чай. Ця сцена описана дуже скрупульозно, якої температури повинна бути вода, який це має бути конкретно чай, як це має бути заварено, скільки цієї води. І, наприклад, в цій сцені, коли описується процес заварювання чаю, то паралельно з цим Ганс розмірковує про ці питання своєї екзистенції. Якщо ми повернемося назад до спілкування цих двох персонажів між собою, то на початку роману вони зображені більш такими, так би мовити, травмованими. Тобто Граціела розповідає Гансу, що їй доволі складно їздити в переповнених автобусах чи в метро, оскільки вона одразу міркує і якби в неї аналогія виникає з тим, як колись людей переправляли в оцих вагонах для худоби, есесівських вагонах переповнених, коли ти не мав власного простору, ну, взагалі.
І, і, ця, і це на неї завжди дуже тисне, і вона не може тоді, власне, використовувати загальний транспорт. Ганс, з іншого боку, розповідає свою історію, що, мовляв, він не може спокійно дивитись на берези, оскільки це одразу в нього перегукується з Біркенау, власне, бірки німецької береза, назви таборів, одного з концентраційних таборів, що також його дуже сильно тяготить. Якщо ми візьмемо сюжетну лінію, то тут вона е, трішки все ж таки є, бо е, про, продемонстровано історію стосунків е, Граціели з її е, коханцем, і вона розвивається в той спосіб, що е, в якийсь один день е, Граціела, е, е, коханець Граціели розповідає їй, що його дружина вирішила його покинути. Е, чому? Тому що вона знайшла собі коханця. Е, і це стало таким поворотним моментом для Граціели, бо, здавалося би, впродовж їхніх стосунків, які тривали вже кілька років, вона все ж таки очікувала, що він покине свою дружину і ем, одружиться з нею. А, однак, коли ситуація перевернулася в інший бік і ем, сталося так, що е, не сам коханець прийшов до неї, а коханець е, втратив ніби свою дружину, і він не прагне е, мати стосунки з Граціелою, а прагне повернути свою дружину назад. Це дуже сильно повертає Граціелу на землю, так би мовити, і вона тоді фоку... і це для неї спрацьовує в позитивному варіанті, тому що вона перевертає погляд на саму себе, і вона розуміє, що до цього часу вона робила все, щоб сподобатись іншим. Тобто вона не, е, не думала про саму себе, вона, цей погляд від цього моменту перевертається на неї, бо ідея цього роману полягає в тому, що обидвоє персонажі, як Ганс, так і Граціела, вони намагаються віднайти щастя. Вони нещасливі в цьому житті. І вони намагаються віднайти щастя кожен в свій спосіб. І якщо Граціела все ж таки це щастя знаходить в той спосіб, що вона повертається до самої себе, і тут навіть відразу важливий момент, що вона приймає рішення поїхати на Балтійське море, відпочити, нарешті побути сама з собою, то ситуація з Гансом е, інакша, е, він так і не знаходить тієї сатисфакції щастя. В романі багато прописано моментів про історичне минуле. Е, великий фокус, власне, на Аушвіц, на табори винищення. Е, Якщо я почала розмову з того, що авторка багато тролить, багато сарказму та іронії, то це насамперед полягає в тому, що Ганса дуже сильно тяготить оця ситуація, що він бачить, що Німеччина, яка насправді зробила дуже багато для ем, цієї культури пам'яті, Erinnerungskultur, вона зробила багато в, в, в тому гатунку, що починаючи з кінця Другої світової війни і до сьогодні триває велика дискусія, багато етапів пройшла ця культура пам'яті, задіяно сюди багато різних відомих культуро-, культурологів, філософів, написано багато книг, створено багато різних лекцій просвітницьких і також пам'ятників. Власне, на обкладинці книги Іріс Ганіки українською мовою «Властиве» буде знаходиться в центрі Берліна комплекс, який називається «Меморіал жертвам Голокосту в Берліні». І він тут не випадково, бо і завершується роман тим, що наш головний персонаж поїде на площу, де знаходиться цей комплекс, але з іншою метою. Він поїде з метою відвідати велику бібліотеку, не бібліотеку, а книгарню, яка там знаходиться, оскільки він буде шукати путівники до Токіо. Оце те, що виб'є його з його колії, і те, що авторка дає нам такий посил, так як для Граціели цей пошук віднайдення щастя відбувся в тому, що вона розірвала ті стосунки, які їй видавалися рятівними, а насправді вона зрозуміє, що вони були доволі токсичними, то в випадку Ганса він отримує пропозицію на роботі поїхати в Токіо, де потрібно забрати ем, певні документи, папери, які стосуються єврейського композитора, який помер в Токіо. Ну і тобто це його робота. Але це його вибиває дуже сильно з його звичного ритму життя. І він довго розмірковує, чи, чи варто йому туди їхати, чи не варто, на що Граціела дає йому пораду, звичайно, і сфокусуй зараз увагу свою на цьому місті, піди купи собі кілька путівників, подивися, поїдь в це місто, не просто тільки по роботі, піди прогуляйся, подивися якісь певні музеї, культурно-мистецькі простори. І це тебе теж розважить і якось покаже тобі іншу цю реальність. Бо та реальність, на якій сфокусований наш ем, головний персонаж, це все ж таки оцей е, шоа-бізнес, е, оця торгівля Голокостом.
Як він про це говорить? Ну, наприклад, коли приїжджаєш в Аушвіц, там є теж музей, як і скрізь, і в цьому музеї створені також багато різних футболок, чи якихось магнітиків, чи ще чогось, що асоціюється, асоціюється в нас сьогодні з туризмом. Так? І також він розмірковує про ті величезні групи молодих людей, яких привозять на територію чи Аушвіца, чи також він, коли їде до книгарні на Потсдам, площу Потсдамівську, то теж бачить цю велику, великий натовп молодих юних людей, які сміються, які розважаються, але яких везуть, власне, на цей пам'ятник жертвам Голокосту в центрі Берліну. І це його тяготить, що немає того осмислення, так, що є оце поверхневий зріз, Німеччина, яка робить дуже багато для е, пам'яті, але це для пам'ятання цієї страшної трагічної події. Але одночасно з тим це залишається порожнім, воно поверхневе, так, воно залишається на рівні картинки. Що тяготить Ганса, і це, власне, нам авторка показує, немає оцього особистісного фідбеку, немає глибинного тієї якоїсь емпатії. І Ганс собі розмірковує, наприклад, чи є різниця, коли би він поїхав сьогодні в Італію чи до Риму і спілкувався з італійцями, які будуть розповідати історію про те, як колись їхні нащадки були варварами, вбивали один одного, винищували. Тобто, що трагедію Голокосту можна через кому поставити, як і будь-які трагедії, які були давним-давним-давно, тобто, які мертві, які не промовляють до сьогоднішнього, ем, до сьогоднішньої людини. Оце те, що над чим замислюється постійно наш персонаж. Як я вже сказала, є багато внутрішніх монологів, розмірковувань з цього приводу. Отже, якщо щодо змісту, то що нам авторка в цьому романі, які незручні питання вона порушує, це те, як ми пам'ятаємо минуле. Чи вона намагається дати відповідь, хоча вона її не дає, а це ем, зробить кожен читач, чи не перетворюється пам'ять на формальність, позбавлена, власне, якогось такого особистісного е, сенсу. Також в романі продемонстровано, як тягар історії впливає на наступні покоління, наскільки це глибинно, наскільки це зачіпає.
Лі-, сюжетна лінія тут не є нас-, важливою в цьому романі, а, власне, більше фокус на е, е, поміж рядків. Те, що читач читає поміж рядків, це ці роздуми, це внутрішні монологи і певні навіть конклі-, конфлікти, які виникають в головного персонажа. Е, крім того, е, що ві-, е, е, авторка теж порушує таке питання, що відбувається, коли пам'ять перетворюється на такий офіційний ритуал, е, коли е, в цій системі зникає особистісне е, сприйняття. Е, крім того, ще хочу звернути увагу на стилістику е, цього роману, тому що вона дуже специфічна. Е, скажімо, ем, е, починається роман, е, в нас тут присутні і англійська мова, м, е, н-, авт-, перекладач залишає так, як в оригіналі. У нас присутні різні шрифти: великий, малий, курсив, жирний, виділений. В романі е, в переміжку іде ем, е, традиційний, ем, е, звичний для нас е, е, формат написання роману, але й крім того, в ньому є багато е, ф-, поезії, ві-, віршів, причо-, ем, музики, е, причому, що тут е, також подається доволі часто без перекладу, тобто це якісь відомі музичні композиції або ем, відомі ем, ем, тексти, фрагменти, на які, до речі, авторка чітко дає посилання в дужках, е, на, е, з нам дає з назвою автора книги, про яку вона згадує. Е, що стосується ще стилістики, на що хочу звернути увагу, це те, що, скажімо, е, коли ви дочитаєте до сто сорок третьої сторінки, а це буде історія завершуватись на тому, що е, Ганс Фрамбах буде оцифровувати, е, коробку одного із е, в'язнів, е, Валькенк-, е, м, Волькенкраута, е, де будуть однотипні знаходитися папери, але на дні цієї коробки він знайде дитячий малюнок. Е, наївний дитячий малюнок. Е, е, історія цієї сім'ї, тобто цього персонажа Волькенкраута, вона полягає на тому, що він повернеться з ем, табору, але він не зможе жити в звичайному житті. Тобто в оцей момент складного виживання він виживе. Однак звичне життя е, для нього стає доволі складним. Е, він одружиться, в нього народиться дитина, дівчинка, е, однак він е, досить скоро помре, е, закінчить життя самогубством. Е, далі трагічно гине його друж-, дружина, і залишається сама оця дівчинка, яка також в шістнадцять років, е, вирішує закінчити життя самогубством і е, Це від неї йде інформація, тобто вона пише листа до цього інституту загосподарювання минулого, щоб забрали цю коробку батька. Так от, на дні цієї коробки Ганс знаходить невинну ілюстрацію, тобто картинка, малюнок маленької дівчинки, де зображена мама, тато і вона посередині. Це дуже сильно його вибиває теж з колії, і він вирішує вкрасти цю картинку. І отут закінчується на цьому цей розділ, і далі в нас ідуть просто пронумеровані порожні чисті сторінки. Це не якась помилка в виданні, так само є в оригіналі. Тобто авторка робить свідомо про те, щоб ми, як читачі, коли перегортаємо цю, ці сторінки порожні, щоб ми замислились. Також інший фрагмент буде після того, як Ганс зі своїми колегами поїде відвідати табір Аушвіцу. На цьому закінчиться цей, цей розділ, і там також там буде написано а, е, сторінки для е, заміток власних. І знов дві-три сторінки просто порожніх, які треба прогорнути. Відповідно, авторка хоче, щоб читач зупинився якусь мить в цей момент і замислився над тим, про що йде мова. Кому було б цікаво читати так, такий роман, цю книгу? Звичайно, насамперед для тим, хто цікавиться темами колективної пам'яті, тим, хто цікавиться темами колективної відповідальності. Для тих, хто хоче зрозуміти для себе, що таке Голокост, трагічна спадщина Німеччини, повоєнна спадщина Німеччини, наслідки Голокосту. Крім того, звичайно, дуже пораджу цей роман шанувальникам інтелектуальної літератури, тому що тут поміж рядків можна считати дуже багато. Іноді авторка, як я вже сказала, дає чіткі вказівки і конкретно в дужках пише, на кого вона посилається, а іноді ми зчитуємо поміж рядками, і це для інтелектуального читача, як, скажімо, коли Ганс заходить в книгарню, то перше, що він бачить на великій вітрині, книги, присвячені, власне, темі пам'яті. Це художні романи, нам не вказуються назви і не вказуються автори цих романів, однак нам говориться, що тут стоїть книга про хлопчика, сина коменданта табору Аушвіц, який знайомиться зі своїм однолітком. Зрозуміло, що це абсолютна алюзія, чітка вказівка на роман Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі». Або ж також вказується на роман «Чтець» Бернгарда Шлінка. Тобто для інтелектуального читача це, звичайно, буде велика насолода. Для того, хто любить оці, цю глибинність тексту, закодованість тексту, то це для вас.
І, звичайно, я б ще порадила цей роман для тих, хто хоче критично подивитися на індустрію пам'яті, бо тут в цьому і полягає тролінг авторки. Також для тих, хто любить таке сатиричне письмо, іронічне письмо. Дякую.